Ялинка минулий рік. Ще з її з минулого року треба розрядити, потім наряжати і, коротше, прийти. Вона вся в пилюці. Вона в мене, звісно, штучна. Майка є. От дзвіночок той самий, той, що на свідання можна так відкриваємо. Колечко, выйдешь за меня замуж. Очки я тут тільки що зняла. То що таке? О, сердечко. Кстати, де золоте? Зараз. Лі. Минулого року обрізала. Така не дуже пишна, так що я попробую розпишити. Також вона пишніша. Прикрашаємо. От, нарядилась. Тепер робити той переклад. І загубила іграшку в ялинці. Ой. Так от, може, подивимося. Ні, нічого не видно. З тим переходом я іграшки всі позагублюю. Так от. І от що в мене вийшло. От така ялинка, ну якщо її перевернути от цим боком, то вона, в принципі, ну, прикольно так наряжена, кладемо її на стіл.